Вулиця Мирослава Скорика, 1. Комунальники прибрали купу гілок, які сюди знесли мешканці інших будинків. Жителі скаржились, що їм під вікнами сусіди влаштували несанкціоноване звалище. Та у міськраді пояснюють, насправді це місце і є збором великогабаритних відходів.
Стояли контейнери та було місце збору для великогабаритних відходів. Тобто це місце для збору великогабаритних відходів. Тут повинні сюди люди зносити все, що весь непотріб. Це місце дозволяє заїжджати великогабаритній техніці та забирати все сміття.
У цьому місці гілки мають право залишати тільки жителі району. Втім, під час зйомки спостерігаємо, як підприємці викидають своє сміття прямісінько у двір.
Ви ж повинні кидати в свої контейнери.
Да я и кидаю, пойдите посмотрите, он сейчас я накидаю полный. Это вот эти вырвала вот.
Та я зрозуміла, з цієї локації забирає екологія Д. Ви розумієте, яка обслуговує ці будинки? Коли ви сюди претензії, то що зараз буде перенакопичення.
Короче, какие ко мне претензии?
Тільки зараз трактор приїхав, зібрав це сміття.
Сейчас я уберу. Все.
Тож мешканці можуть спокійно викидати габаритне сміття у цьому місці. Відтак жителі багатоквартирного будинку на проспекті Богдана Хмельницького, 127 нічого не порушили. Суперечка між мешканцями двох будинків розпочалась через перестановку сміттєвих баків. І врешті чвари призвели до того, що в обох дворах утворились купи сміття. Жителям будинку на Хмельницького не сподобалося, що сміттєзбірники підкотили ближче до їхнього будинку, тож на знак протесту кидали гілля сусідам. Врешті це обурило мешканців вулиці Скорика. Втім, як виявилось, ініціатива переставити контейнери належала саме людям з вулиці Мирослава Скорика.
У нас будинок маленький, 28 квартир. І оце все сміття ночі перекатили ми сюди. Ну там молодь перекатила сюди цей смітник, ну а той залишився.
Контейнери були пересунені відповідними комунальними службами при реконструкції внутрішньоквартального проїзду, спільного двору будинку 1 та будинку 127 по Богдана Хмельницького.
Проблема із перенакопиченням сміття є й у сусідньому будинку на проспекті Хмельницького, 127. Там також прибирають комунальники. У міськраді пояснюють, що великогабаритне сміття біля контейнерів можна викидати за правилами благоустрою міста.
Зауважуємо, що за адресою Богдана Хмельницького, 127 біля контейнерного майданчику складуються великогабаритні відходи, але техніці екології Д складно сюди заїжджати. Тобто Поруч з цією локацією є місце збору великогабаритних відходів за адресою Скорика 1.
В міському департаменті екополітики сподіваються, що після всіх роз'яснень жителі перестануть сваритися між собою. Комунальники намагаються вивозити сміття за заявками мешканців. Відбувається це кожні 10 днів. Якщо ж ви помітили перенакопичення сміття, звертайтесь на гарячу лінію Дніпровської міськради за номерами, які ви бачите на екрані. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, DniproTV.